Добрий день. Мене звати Добрянський Богдан Олегович. Я родом із міста Харків, серця Слобожанщини, стародавньої землі, яка вібрала в себе силу степу, дух волі та глибинну пам'ять наших предків. Моє родове минуле сягає часів, коли Запорізьку Січ було зруйновано за наказом імператриці Катерини II у 1775 році. Тоді частина запорізьких козаків змушена була розійтися по різних куточках України. Дехто залишився при Дунаї, дехто рушив до Кубані, а частина оселилася в глибинах Слобожанщини, неподалік міста Красноград, теперішня Харківська область. У селах Забарино, Редьківка, Олександрівка, які в ті часи входили до території, знаної як село Панське. Саме сюди прийшли мої пращури, запорізькі козаки, що не скорилися імперській владі і шукали новий притулок для збереження свободи та традицій. Матеріал, який я буду давати на цьому каналі, це синтез мого особистого досвіду, наукових досліджень людства, культурної спадщини, історичних фактів і родової пам'яті. Я опираюся не лише на відчуття, а й на підтверджену фактологію, вивчаю різноманітні першоджерела, праці дослідників, вчених, свідчення очевидців і реальні події, що формують наше світобачення. Моє завдання — поєднати давнє з новим, духовне з раціональним, інтуїцію з логікою, щоб кожна людина змогла відчути силу роду, науки і правди. У них текла кров, хто ще пам'ятав Запорізьку Січ, хто з дитинства навчався не тільки козацької звитяги, а й сакрального знання. Відомо, що серед запорожців були характерники, воїни з надзвичайними здібностями, цілителі, провидці, які володіли таємницями природи, таємницями енергії, взаємодії з тонкими планами буття. І ці сили передалися мені по роду, як спадок, що не зникає, а живе у крові і пам'яті поколінь. Моя двоюродна бабуся, сестра рідної бабусі по материнській лінії, відіграла особливу роль у моєму житті. Вона жила в Харкові та була цілителькою. Люди приходили до неї не за пігулками, а за словом, за дотиком, за енергією. Вона вміла працювати з тонкими планами, руками відчувала хворобу, розуміла глибину людського болю і знала, як повернути людину до внутрішньої гармонії.
Про неї говорили з пошаною, і навіть ті, хто не вірив в енергетику, після зустрічі з нею відчували зміну. Саме вона напророкувала моїй матері, що після 28 років я стану допомагати людям енергетично. Ці її слова довгий час жили в нашій родині як загадка. Я не до кінця розумів, що саме вона мала на увазі, іноді навіть відмахувався від цього. Але з роками, коли мені почали відкриватися сили, я почав згадувати і відчувати навколишній світ трохи інакше. Її слова виявилися ключем, який з'єднав моє минуле з теперішнім. Мій батько також мав глибоке відчуття української культури, історії та роду. Він захоплювався козацтвом, збирав книжки, багато було книжок, ціла бібліотека. По історії України дуже багато, по історії Русі, вивчав традиції, щиро жив ідеєю відродження української національної гідності. Часто розповідав мені про козаків, про їхню доблесть, мудрість, силу духу. Він це казав з таким натхненням, що я зараз ці емоції передаю вам. Він міг розказати просто про складне. І я ще дитиною відчував, як у його словах живе щось більше, ніж просто історії. Він передав мені любов до батьківщини, до рідного, до правдивого, до природнього. З того, що я пам'ятаю, з його слів, наш рід має коріння у дворянстві, але подробиці, на жаль, ще треба уточнити, бо батька рано не стало, і багато чого ще треба підіймати документально. А мій дід по батьківській лінії був військовим лікарем у чині полковника у відставці, людиною честі, професіоналізму та глибокої внутрішньої гідності. У родині зберіглася пам'ять про служіння державі, про шляхетність, про обов'язок перед людьми і рідною землею. Ці цінності були частиною батьківської виховної моделі, і я перейняв їх як частину свого внутрішнього стержня. На жаль, після смерті батька зв'язки з родичами з його боку значною мірою перервалися, і зараз відновити повну родову лінію, в нинішніх обставинах складно. Але я знаю, що з часом вдасться зібрати розрізнені нитки пам'яті, щоб відновити повну картину по батьківській лінії, не лише в документах, а й в енергетичному сенсі, в пам'яті роду. А мій дід був з Західної України, із Львовської області. Там живе моя тітка, але я не знаю зараз не адреси, нічого немає на телефону, може вона побачить це відео і напише. На жаль, батька не стало, коли мені було лише 13 років. Його смерть стала великою раною, що довго не загоювалась. І, можливо, саме цей біль, саме ця несподівана втрата і стала тією причиною, чому мої здібності природні частково заблокувались на багато років.
Там було багато інших моментів, як нашу родину хотіли знищити. Ну, зараз я не буду, щоб довго не розповідати. Але навіть після відходу батька з цього життя, від нього залишився в мені вогонь такий невидимий, проте дуже відчутний. Я часто згадую його погляд, слова, його гідність. Він був для мене першим вчителем, хоч і не встиг провести мене всім шляхом. Але саме він посіяв мені зерно, і воно не тільки проросло, а й зараз вже дає свої плоди. Характерники – це не просто легендарні воїни, це окрема каста серед запорізького козацтва. Вони вважалися людьми, які володіли не лише мечем, а й внутрішньою силою, знанням про дух, знанням про рух енергії, силу думки, силу слова, а також навичками, які сьогодні ми би назвали езотеричними чи парапсихологічними. Але дуже багато на сьогоднішній день наукових досліджень і підтверджень. І за це все, і не тільки про це, я буду розповідати на даному каналі. Характерники вміли лікувати рани, зупиняти кров, вводити ворогів у стан мороку, та ставати невидимими, читати думки. Про них ходили легенди не тільки українців, а й серед ворогів. А на той момент там поляків, турків, татар, московитів. Навіть серед найбільш забобонного панства існувала прикмета: якщо проти тебе вийшов характерник, краще не чіпай його взагалі. Ці здібності не з'являлися на порожньому місці. Їх плекали з юності, передавали через обряди, посвячення, духовні практики. Вважалося, що характерником не стають випадково. Це або спадковий генетичний шлях, або поклик вищої сили. Ну, наприклад, в моєму випадку це саме шлях роду. У дитинстві я цього не розумів, нікому було мені це розказати, але зараз я чітко усвідомлюю той зв'язок, який я відчував зі світом, ті дивні відчуття бачення з дитинства, образи, усе це є відлунанням глибинного знання, що жило в мені з пращурів. Запорожці мали силу невидиму для очей, але дуже реальну. Вони називали її по-різному – дух, рід, сила землі, сила предків. Саме з цією силою вони вміли працювати. І саме характерники були провідниками між цим світом і тим, що лежить поза межами звичного. Це не було магією в сенсі театрального фокусу. Це було глибинне знання про людину, про всесвіт, про структуру душі. Вони жили у згоді з природою, слухали не лише голос вітру, а й голос вищого, голос себе, голос свого духу. Мало хто знає, але багато знань характерників збереглися у фольклорі, у старовинних замовляннях, у козацьких піснях, у геральдиці, у музиці. Наприклад, от гімн січових стрільців. Так це ж просто шедевр, який збуджує генетичну пам'ять. Наприклад, образ сокола в українській культурі – це не лише символ свободи, а й духовного зору.
Саме соколів називали провідниками між світами, і в багатьох родах характерників він вважався тотемною твариною. Не випадково саме сокіл часто приходив до мене в образах. І тепер я вже розумію, чому. Я все більше переконую, що на генетичному рівні ми несемо не лише риси обличчя чи кольор очей. Ми несемо програми, поля, спадкову енергетику. І характерники, як особливе явище української традиції, слов'янської традиції, були тими, хто активував ці програми через зв'язок з природою, вогнем, водою, небом і, головне, через силу роду. Минуле характерників тісно переплітається з українським етногенезом. Вони були тими, хто не лише тримав шаблю, а й знав глибинне розуміння речей, де знаходиться людська душа, як вилікувати не лише тіло, а й дух, як зв'язатися з пращурами через сновидіння, як витягнути людину з межі смерті за допомогою обрядів очищення та резонансу. У давніх літописах згадується, що характерники володіли внутрішнім вогнем, станом, коли тіло людини входить у повну єдність з енергіями землі і космосу. Цей стан раніше описували як натхнення, транс, на сьогоднішній день так кажуть, піднесення або навіть там Божу благодать. Хоча це значно глибше, ніж релігійне трактування. Навіть сьогодні, в епоху технологій і штучного інтелекту, знання характерників залишаються актуальними. Адже втративши зв'язок з собою, людина втрачає рівновагу, а значить і сенс. Я відчуваю, що цей зв'язок повертається до мене і через моє покликання. Я можу допомогти іншим знайти його знову. Але бути спадкоємцем роду – це не лише про кров, це велика відповідальність. Відчуваючи всередині себе силу, яку неможливо пояснити логікою, я прийшов до розуміння, що кожен дар – це заклик діяти. І моя дія починалася з внутрішнього очищення. Я почав вивчати власну енергетику, різноманітну літературу, наукову теж літературу дуже багато, спостерігати за змінами у своїх станах, снах, відчуттях. Кожна людина – це космос, і характерник – той, хто вміє навчитись орієнтуватись у власному внутрішньому світі. Один з перших моїх кроків стало занурення у практики зосередженості, тиші, мовчання. Саме в тиші починають звучати голоси предків. Від них йдуть знання, які не можна прочитати лише в книжках. А деяка частина їх може з'явитись тільки шляхом спогадів. Так, крок за кроком я почав збирати своє світло, не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. І чим більше я очищував себе, чим більше працював з людьми, тим ясніше починали проявлятися мої справжні здібності.
Мені стали доступні енергетичні здібності роботи руками з полем людини, з біопотенціалом. Я став ніби провідником енергії, яка проходить крізь мене, очищаючи простір навколо мене і відновлюючи баланс різних людей. І чим більше я практикував, тим більше приходило нових інструментів через сни, інтуїцію, інформація, в тому числі інтернет, зустрічі з людьми. Всесвіт почав відповідати на мою відкритість і користь. Я почав проводити перші інтуїтивні зцілення. І хоч спершу, звісно, що я сумнівався, але результат був очевидний. Люди починали почуватися краще. Хтось позбувався головного болю, хтось внутрішнього страху, хтось різних захворювань. Найголовніше, вони відчували, що хтось торкнувся їхньої суті. І це було найціннішим, адже сила характерника в тонкому, невидимому дотику до душі. Я зрозумів, що мій шлях – це шлях пробудження, мій обов'язок нести далі знання роду, ділитися практиками, які приходять з глибини, допомагати іншим згадати, хто вони є насправді. У кожному з нас живе пращур, і через нас наш рід хоче впливати на матеріальну реальність. Потрібно лише навчитися слухати. Саме тому я не можу відділити свою ідентичність від козацької. Я не просто вивчаю, я відчуваю, що це моє. Я повернувся додому. Я син слав'янського роду, нащадок характерників. Я пробудився, щоб пробудити інших. Думаю, на сьогодні достатньо. Якщо комусь буде цікаво, завжди можна залишити коментар, я відповім, як тільки в мене буде вільний час. І побачимось на інших відео. Матеріалу дуже багато про нашу батьківщину, про наших людей. Да і за всіх слов'ян дуже багато різного матеріалу і наукового матеріалу. Приєднуйтесь, будемо рухатись далі. І все буде добре. Тільки треба прикласти зусилля. До побачення.